У цьому цеху кожна швачка виконує певну операцію. Щоб пошити аптечку, вони використовують водонепроникну тканину кольору хакі або ж чорну. Всередині кожна аптечка має комірки для кріплення ліків та бинтів.
Аптечки зелені, чорні, медикаментами, бінтами, водонепроникна.
Майстриня цеху Марія Дідорик перевіряє уже готовий виріб.
Вивернула на виворітню сторону, хто де не почистив, яка є ниточка, почистила, провірила, щоб добре вдарені були закльопки. Вивертаю пальцями сюди, провірила, щоб тут було акуратно пошито. Тоді вивертаю, це є перед, це є спинка. Тоді звідси спинку провірила, тоді даємо, отой у нас хлопчина є, ми маємо такий фен і сушимо, ну, мило, щоб зникло.
Майстриня розповідає, в цеху немає закрійника, тому викрійки сюди привозять з іншої швейної фабрики. Проте, каже жінка, скоро такий спеціаліст у них буде. Зараз в цеху працює тринадцятеро людей, більшість з них – коломияни. Любов Потятинник шиє одяг протягом двадцяти років, тому, каже, для неї це звична робота.
Це є заготовка шльовок для того, щоб пришити на аптечку. Тримаєте, закладаєте. Виготовляється воно так. Вставляєте ще таку, е, таку пластмаску, бо тому що ця пластмаска би вона тримала, би не роз'єднувалася. У мене є багато операцій. У мене є окантовка, у мене є заготовка шльовок, є пришивання підкладки з, з резинкою.
Керівник швейного цеху Марко Мартинків розповідає, що раніше тут шили спортивні костюми. Хотіли виготовляти для українського ринку одяг власного бренду. Проте уже більше двох місяців підприємство працює виключно для потреб військових.
Ця аптечка складається з багатьох елементів. Стропи для закріплення на розгрузці або інакшій військовій формі на бронежилетах. За рахунок цих строп вони кріпляться. Щоб робити ці аптечки, мусили закупити багато обладнання, закріпочні машини, зігзаги, тому що вроді би такий неважкий виріб, але тут дуже багато елементів.
Зараз для роботи в цеху підприємство продовжує шукати швей, закрійників та підсобних працівників, щоб шити ще більше аптечок та інших виробів для Збройних сил України. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.